Ну, не знаю, я пришел, она лежала там. Пришел сын, муж пришел к ней. Мозговая, вроде там врачиха признала мозговую какую-то, в общем.
Осколок ось в голові тут е, т- торчить і такі мелкі.
Хорошо, а що тут у нього критична кровотеча?
Ну там така дирка.
Ні, ні, на спину не ложим.
Не надо, на бок, на бок.
На бочок, на бочок, на бочок, на бочок. На бочок.
І там пострадавша жінка, а сюди ж нам привезли, при- при- привезли хлопця.
Пішов попросити прицеп взяти, получить Олександра Калінова, привезти допомогу, щоб вікна позабивати. І сиділи з дежурною, общалися, і воно свист і ударило. Їй по голові свиснуло, а мене викинуло. Собиралися виїжджати, вікна позабивати і виїжджати під Жашково, під Угон.
Просто не встигли евакуюватися.
Так.
Ну, дай Боже, щоб все добре у вас було.
За меня, за меня, за меня. Поехали.
Близько десятої години ми отримали повідомлення про те, що відбувся обстріл е, селища Клебан-Бик, яке знаходиться у Іллінській громаді. Одразу ж вийшовши на місце події, ми прибули та встановили, що е, влучання трапилося на території місцевого підприємства «Вода Донбасу». За інформацією, там повинна була бути поранена жінка, але е, встановлено було, що поранену жінку евакуювали до міста Костянтинівка, в міську Костянтинівську лікарню власними силами. На жаль, жінка померла від отриманих тяжких поранень. Потім ми вирушили на вулицю Вище, де також відбувся обстріл, та на місці було виявлено чоловіка, який отримав множинні осколкові поранення спини. Стан чоловіка середній, їм зараз займаються лікарі, я думаю, буде все добре.